Вітаю вас у програмі «На початку було Слово». Ми продовжуємо разом з вами читати Біблію. Читати особисто Біблію. Уявіть собі, от настільки все просто. І роздумувати над тим, що саме там написано. Ми шукаємо способи і принципи, якими ми можемо отримати відповіді, і від яких ми можемо отримати задоволення від читання, щоб зрозуміти, що там написано. Разом з вами ми продовжуємо читати перше послання апостола Івана. І ми хочемо нагадати, що головна ціль цієї програми в тому, щоб кожен з вас мав звичку читати Біблію, щоб кожен з вас міг навчитися самостійно досліджувати так Біблію, щоб отримувати задоволення і отримувати відповіді на свої запитання. Отож, працюйте над цим. Ніхто, крім вас, цього не зробить. Пам'ятайте, особисто ви можете докласти зусилля і отримати те, що Бог пропонує вам. Отож, ми будемо продовжувати. Минулого разу ми закінчили на 14-му вірші другого розділу, а сьогодні ми продовжуємо з 15-го вірша другого розділу першого послання Івана. Отож, будемо читати. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Ця думка, вона укладається в цих трьох текстах. Важливо, щоб зрозуміти взагалі, про що вона. Ми завжди рекомендуємо вам не читати просто від початку розділу і до кінця. Тому що, як правило, якщо ви в кінці розділу тільки зупинитеся, а посередині не зупинялися, може з'явитися так, що ви задасте самі собі запитання, а про що я, власне, читав? От про що? І якщо ви читали цілий розділ, скоріше за все, що ви не дасте цю відповідь. Тому що там було багато думок. Тому пам'ятайте про те, що потрібно зупинятися і роздумувати над тим, а про що, власне, ці тексти. І далі ми вже думаємо, що воно означає для мене, що воно означало для тих, кому це писалося, і тому подібне. Тому не любіть світу, ні того, що у світі. Взагалі, порада не любити, як вам, от уявіть собі, вам хтось каже, не люби. Це взагалі можливо?
Любов, вона ж йде зсередини. Це є показник наших думок. Але апостол Іван хоче сказати дуже важливу думку. Він говорить, він протиставляє дві любові. Любов до Бога і любов до світу. Є поняття, коли ми не можемо любити одночасно і те, і те. І ось про це апостол Іван тут дуже чітко пише, як по факту майже у всьому своєму посланні. Не люби того, що у світі. Напевно, своїми зусиллями просто, коли ти не розумієш, що пропонується, напевно, це неможливо. Для того, щоб зрозуміти, що мені не варто любити ось це, те, що знаходиться в світі, ось це все таке, знаєте, ніби приємне на перший погляд, нам потрібно пам'ятати і роздумувати над тим, що Бог пропонує щось краще. І коли ми розуміємо, що Бог пропонує щось набагато краще, щось досконаліше, щось просто неможливе для уяви навіть сьогодні, то тоді ми розуміємо про те, що справді те, що відбувається тут, і все те, що ми маємо навіть тут, воно не є вже настільки великою цінністю навіть для нас. Щоб досягнути цього, нам потрібно, знаєте, важко внутрішньо попрацювати. Це ось цей діалог з Богом і з собою, він є надзвичайно важливим. Тому робіть його. Під час дослідження Біблії пам'ятайте про те, що нам потрібно розуміти, що саме Бог нам пропонує. Далі ми будемо читати, що це є вічне життя. Але вдумайтеся, що це таке і що це означає особисто для вас. Тому що коли ми живемо двоякими цінностями, така людина, вона і насправді нещасна. Тому що вона не може отримати повноцінне щастя ні у світі, тому що совість її гризе, ні так само і в церкві з Богом. Просто вона не отримує це задоволення, тому що все якесь таке бліде. А там все яскраве. Але там погано, там гріх. Це неправильно, але так хочеться. І ось цей внутрішній конфлікт, він ніколи не припиниться, якщо ми не будемо прислухатися до цієї поради апостола Івана, який говорить: не любіть світу. Не любіть. Подумайте над цим. Що це означає для вас? Що означає світ? Що означає саме, що його не потрібно любити? Можливо, ми занадто прив'язуємося, можливо, ми занадто багато часу проводимо. Подумайте над цим, що це означає особисто для вас. Далі продовжую. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Ще раз хочу зауважити, дуже глибока думка про те, що коли ти любиш світ, ти не можеш любити і Бога. Тобі потрібно обирати. Христос про це казав трішки іншим, пам'ятаєте? Що не можна служити двом господарям. Нам потрібно обрати, кому служити. А не просто служити, а любити, я хочу перефразувати. І коли ми обираємо любити Бога, Тоді в нашому житті і в нашому духовному житті, і в фізичному так само, зовсім по-іншому все відбувається. Адже все, що в світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Чи можете погодитися ви з тим, що тут говориться? Все, що у світі. Сьогодні, коли описують те, що відбувається, що пропонує нам світ, як правило, описується не в негативних тонах, а все настільки привабливо, яскраво, знаєте, так дуже стрімко, захоплююче і тому подібне, але ніяк не такими словами. Це пожадливість тіла, пожадливість очей, життєва гордість. Це ті речі, від яких навіть звичайна людина не розуміє, це, напевно, щось не дуже добре. Але так вона живе, але просто не говорить ось цими визначеннями. Шкода. Шкода, що так відбувається. І шкода тих, хто не має цього внутрішнього глибокого переконання, що справді світ нічого хорошого сам по собі запропонувати нам не може. Подумайте над цим, це просто слова, чи ви дійсно приймаєте і глибоко переконані в цьому. Якщо ж ні, зупиніться, можливо, поставте на паузу, але подумайте над тим, що це означає для вас. Це є дуже важливо. Не можна просто так взяти і пробігти цей текст. Якщо пробіжите, втратите той смисл, який пропонується тут. 17-й вірш далі пише: «Проминає світ і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно». А ось це розуміння християнина. Чому нам не варто звертати увагу і, знаєте, тягнутися до того, що приваблює, що подається в дуже гарній обкладинці? Тому що ми знаємо, це тимчасово, це розбещує, це наносить тобі внутрішні рани, воно тебе віддаляє від Бога, але головне, що воно є тимчасовим. Нам потрібно зараз деякий час витримати можливу спокусу. Інші речі – перемогти з Божою допомогою той гріх і випробування, які в нас є. І пам'ятати, що те, що відбувається тут, це не вічно. Якби вічне життя, яке пропонує Бог, воно було б таким, як і наше життя тут на землі, напевно, варто було б задуматися, чи варто це. Коли разом хвороби, переживання, нещастя, лиха і тому подібне, вони залишалися б вічно. Бог не це пропонує. Бог пропонує досконале вічне життя, і більше того, він говорить, не буде того світу, ось цього гріха, і він буде переможений. Проминає і світ, і його пожадання. Це правда. Це обітниця, яка Біблія підкреслюється багато-багато разів. Але давайте дійдемо до третього кроку. Пам'ятаємо про наші три кроки. Ми спочатку уважно читаємо Біблію, дивимося на контекст. Після того ми тлумачимо, намагаємося пояснити, перефразувати, що ці слова означають для нас. А далі ми думаємо, як це застосувати. І ось щодо застосування нам потрібно подумати. Перше, чи дійсно ми любимо Бога? Якщо ми любимо Бога, чи є в нас навіть певна нелюбов або навіть ненависть до гріха?
Коли ми його не любимо, ми його відштовхуємося, ми намагаємося від нього тікати, тому що ми розуміємо, не можна близько підходити до цього. Але в той самий момент, чи виконую я Божу волю? Якщо я виконую Божу волю, тоді я не буду цінувати ці тимчасові цінності. І тоді ця обітниця, яка записана в цих трьох текстах, що я буду залишатися вічно, завдяки милісті Божій, вона буде стосуватися мене. Пам'ятайте про це. Ми закінчили цей невеличкий блок, ці три тексти, і будемо рухатися далі. 18-й вірш. Взагалі, з 18-го вірша і по факту до самого кінця розділу починається дуже цікава тема, яку по-різному можна називати. Це опис останніх часів, опис останньої, якби, знаєте, останнього періоду життя світу. І взагалі описується протиставлення Христос і те, що Він пропонує, і Антихрист. І давайте ми пропонуємо детально дослідити і прочитати з роздумами саме на тем, що це означає для нас. Я нагадую, ми просто не просто якась богословська передача, а ми вчимося самостійно, маючи просто Біблію, читати і думати, що Бог хоче сказати мені і вам саме на сьогодні, саме цим біблійним текстом. Отож, починаємо. Другий розділ першого послання Івана з 18 вірша. Якщо ще не відкрили Біблії, відкривайте, бо буде цікаво. Діти, це остання година. Бо ви чули, що Антихрист находить. І нині з'явилося багато антихристів. З цього дізнаємося, що це остання година. Вони вийшли від нас, але не були нашими. Бо якби були з наших, то залишилися б з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони з наших. Ви маєте помазання від святого. І всі ви маєте. Я написав вам не тому, що ви не знаєте правди, але тому, що ви її знаєте, і що всякий обман не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос. Це антихрист. Він відрікається від Отця і Сина. Кожний, хто відрікається від Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має і Отця. Отже, те, що ви чули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і Отці. Ось обітниця, яку Він сам нам пообіцяв – вічне життя. Це написав я вам про тих, які обманюють вас. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб хтось навчав вас.
Але як те помазання навчає вас у всьому і є істинне і необманне, так, як воно вас навчило, в тому і перебувайте. А тепер, дітоньки, залишайтеся в ньому, щоб коли з'явиться Він, Христос, ви мали сміливість і не були засоромлені перед Ним під час Його приходу. Коли знаєте, що Він праведний, то знає і кожен, хто чинить праведність, він народився від Нього. Здається, на перший погляд, сучасному читачу з'являється, знаєте, такі внутрішні перемішування всього. Тому що є дуже багато повторів, є дуже багато підсилювань думок. І якщо ви бажаєте детально, глибоко дослідити, зупиніться і просто кожен вірш будемо намагатися, знаєте, тлумачити по-простому. Що це означає простими словами? Пропоную це зробити сьогодні. Діти, остання година, бо ви чули, що антихрист надходить, і нині з'явилося багато антихристів. З цього дізнаємося, що це остання година. Давайте зупинимося і зберемо деякі факти разом, щоб розібратися в цьому непростому уривку. Перше, ми бачимо, що антихрист – це не просто якась одна особа. Антихрист – це в цьому конкретно уривку. Це є ті, їх є багато. Давайте так, не будемо забігати наперед. Це ті, хто їх є багато. З'явилося багато антихристів, і це означає, що це не просто якась одна особа. З цього дізнаємося, що це остання година. Тобто ми бачимо про те, що апостол Іван, він пише, як і в пророчому погляді, це залишається актуальним і для нас, але напряму він пише тим, хто жив в той час. Для чого? Для того, щоб показати, що вже в той момент, а він жив наприкінці першого століття, вже мало залишилось тих, хто були очевидцями, і навіть тими, хто бачив апостолів. Ми не говоримо навіть про тих, хто бачив Ісуса Христа сам особисто. Навіть тих, хто бачив апостолів, залишилось не так багато. А отже, з'явилися ті, хто почали сіяти різні єресі. Єресі в тому, щоб відкидати Христа. Відкидати Христа як Бога. Говорити, що він просто людина. Він просто був дуже гарною людиною, шанованою, вчителем. Він говорив дуже важливі речі, він навіть робив чудеса. Але він не може бути Богом. Сьогодні ця думка так само існує. І апостол Іван в цьому розділі, він дуже сильно докоряє таких людей, і він говорить, ви є антихристами, будьте обережні. Насправді він звертається до тих, від кого вони відійшли, до церкви. Але нам потрібно пам'ятати, що до тих пір кожна людина, вона має право і можливість спастися, якщо вона не буде відкидати Христа. Але ці люди, вони відкидають Христа. І саме в цьому їхня головна проблема. І давайте зараз на цьому зупинимося і візьмемо практичний урок застосування для себе.
Напевно, ви і я, ми ніколи свідомо словами не відкидаємо Христа. Тому що ми розуміємо. Але чи приймаємо ми таким, яким Він є? Чи розуміємо ми все те, що Він для нас зробив? Нам потрібно особливо слідкувати за собою, щоб не стати схожими на тих, хто відкидає Христа. Тому що є ті, хто називаються християнами, але ми бачимо, що Іван говорить, але вони відійшли. Вони покинули тих, хто щиро притримується Слова Божого. Тому подумайте над цим. Це не просте запитання, це застереження, яке по факту воно визначає ти або з Христом, а отже будеш мати вічне життя, або ти його відкидаєш, і тоді смерть. Йдемо далі. Вони відійшли нас, але не були нашими. Бо якби з наших, то залишилися б з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони з наших. Ось так багато слів. Але давайте подумаємо, що це означає. Дуже цікавий урок тут можна взяти, який можна сформулювати так. Насправді, людина, коли відкидає Бога і Христа, її головна проблема в тому, що коли в неї з'являється перша думка, перший сумнів, сумнів у Христі, сумнів у тому, що Він зробив і тому подібне, вона не ділиться цим на тому періоді, коли вона сумнівається. З різних причин. Можливо, не довіряє, можливо, просто десь всередині. Вона в собі це виношує, і після того вона справді стає схожим з Люцифером. Ви пам'ятаєте, точно така сама історія. В ньому з'явилася ця недосконалість, і після того, в результаті того, він почав вже не просто ділитися і запитувати, а переконувати іншим в тому, що було насправді, серйозною, сучасною мовою, єріссю. Він справді відкидав Христа. Тому наша задача подумати про це. Та ви маєте помазання від святого. І всі ви маєте. Це дуже цінний текст, тому що він показує одну річ. Кожна людина, вона особисто робить вибір. Вона або приймає, і тут дуже цікаво можна зауважити, що помазання від святого – це якраз є відсилка, коли Святий Дух перебуває в нас. І Христос, Він обіцяв учням в Євангелії, Він каже, я пошлю вам Духа, який буде вас навчати, втішати інші речі. І ось цей текст, він відсилає нас туди, він говорить, у вас є помазання від Святого. Святий Дух, Він дає вам це помазання, яке допомагає вам що? Допомагає відрізнити. Але є небезпека, що в тому значенні, що, знаєте, якщо я вже помазаний, я сам визначаю, що є істинним і правильним. Я внутрішній в мене якийсь індикатор, він буде, але на підставі чого? На підставі того слова, яке Бог залишив. Тому слідкуємо за цим. Далі йдемо. Я написав вам не тому, що ви не знаєте правду, а тому, що ви її знаєте, і всякий обман не від істини. Хто не правдомовиться, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос. Це антихрист. Чітке визначення антихристу, який говорить, той, хто відкидає, анти – це проти Христа, проти Христа – це є антихрист. І наша задача зрозуміти, що Як правило, антихристом називають, знаєте, якогось політичного діяча, який, як правило, жив далеко в минулому і інші речі. Є пророче виконання цього. Але антихристів може бути значно більше, від чого застерігає якраз Іван. Він говорить, що кожен, хто в думках, на ділі, не обов'язково навіть на словах, тут він говорить за слова, але спочатку починається там, він може стати антихристом. І нам потрібно бути дуже обережним, щоб, не дай Бог, не опинитися в числі тих, хто відкидає Христа. Тому ще раз і ще раз подумайте над цим. А отже, те, що ви почули від початку, нехай воно у вас перебуває. І ось тут 24-й вірш, це от якраз є чітка вказівка. Те, що ви почули від початку, це відсилка до того, що передавали апостоли, що було написано в Писаннях. Нам потрібно триматися того, що є незмінним. Саме це може нам дати чітку опору для того, щоб не хитатися під різними обставинами, під різними думками, під різними, знаєте, навіюваннями і сумнівами, які будуть сіяти ті, хто намагається це зробити. Ті, хто десь всередині, відкрито чи поки що приховано, але десь відкидає або сумнівається в тому, ким є насправді Христос. Ось обітниця, яку Він сам нам обіцяв. Вічне життя. Вічне життя – це є та обітниця, яку Він сказав, я залишу вам. І уявіть собі, що Христос пропонує і що люди втрачають, коли вони відкидають Його. І, як правило, вони це роблять через те, що вони не задумуються, що це означає. Подумайте над цим. Давайте продовжимо далі читати. І це написав я вам про тих, які обманюють вас. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває. І ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому, є істинне і неоманне, так і як воно вас навчило, в тому і перебувайте. Це те, про що ми говорили трішки вище. Святий Дух, він буде навчати, підказувати через різні обставини, через інструменти такі, як совість, навіть через оточуючих нас людей. Але тут написано, що тримайтеся того, що ви дізналися спочатку. А спочатку це те, що було в Слові Божому. Тому дуже важливо, сьогодні ми якраз вчимося дізнаватися для себе, як отримати це відкриття, як отримати відкриття істини і далі як її застосувати в своєму житті. А тепер, дітоньки, залишайтеся в ньому, щоб коли з'явиться він, ми мали сміливість і не були засоромлені перед ним під час його приходу. Ми бачимо, що коли ми пізнаємо Бога, про що трішки вище написано. Пізнання Бога – це головна ціль християнина. Вічне пізнання Бога, він говорить, коли ми залишаємося в ньому.
Коли ми перебуваємо в ньому, тоді ми маємо сміливість. Ви знаєте, ось ця сміливість, вона дається тим, хто чітко знає дещо. Чітко знає не просто дещо, а декого. Коли ми знаємо Бога, ми знаємо, який Він. Він нам відкривався не раз. Він проявляв свою милість, любов, турботу. Ми це відчували. Ми, знаєте, сміливо підходимо. Дозвольте вам один приклад. Дитина, коли щось нашкодила, вона може зробити двома способами. Коли це вперше, вона навіть не знає, якою буде реакція батьків. Але десь совість підказує, що вона зробила неправильно. І вона так дуже обережно підходить, дуже боячись, зі страхом. Наступного разу, навіть якщо вона щось розбила, і вона знає, що це неправильно, наприклад, це була улюблена мамина ваза, вона буде підходити так само обережно. Згодні? Якщо сміливо дитина підходить після того, як нашкодила, це вже неправильно. Але в неї не буде страху. В неї буде жаль, їй буде соромно, їй буде неприємно, їй будуть переповнювати інші емоції, але страху не буде. Чому? Тому що вона знає, що батьки її люблять. Якщо у вас з'являється відчуття, що через те, що ви не можете побороти щось, через те, що вам не вдається щодня читати Біблію, або через інші причини Бог вас любить менше, це свідчить тільки про одне. Ви не знаєте Бога. Ви не знаєте Його ось таким, який Він є. Він любить вас, в Біблії написано, задовго до того, як ви полюбили Його. Тому нам залишається прийняти цю любов. Прийняти і з Його допомогою змінюватися. Але ніколи не допускайте думки, що Бог вас менше любитиме, якщо ви просто не будете щось робити. Це є річ, яка може зашкодити вашому духовному розвитку. Мати сміливість, щоб не бути засоромленим перед ним. Це те, що пропонує нам Бог, це ця впевненість, яку Він залишає нам. Отож, давайте разом підведемо певний підсумок в наших роздумах. Ми говорили про те, що головне, над чим потрібно працювати, це любов до Бога. Любов до Бога, яка повинна стати коренем того, що у нас є не любов до світу. І коли так є, на підставі Біблії ми знаємо, що ми віримо, ми маємо помазання Святого Духа, який підказує нам, що ми робити, то тоді, навіть якщо ми будемо зустрічати антихристів, це буде ознакою того, що останній час. Чим більше ми таких людей зустрічаємо, тим більше ми повинні переконуватися, що наближається той час, який говориться в передостанньому вірші. В той момент, що коли Христос прийде, нам цього потрібно очікувати, не боятися і зі сміливістю знаєте, підходити і приходити до Бога. Але сьогодні, коли ми разом з вами живемо, нам потрібно працювати над тим, щоб ми могли знати, а що Бог говорить нам сьогодні через своє Слово. Тому я закликаю ще раз і ще раз вас, щоб ви щоденно читали Біблію. Читайте її поступово, не поспішаючи. Читайте її вдумливо, для того, щоб кожне слово, воно могло залишатися у вас. І тоді, як ми читали вище, про що говорить апостол Іван, тоді ми зможемо бути впевненими і знати те, що Бог хоче сказати нам. Не дозволяйте лукавому відвести вас від цього і замінити іншими речами. Нехай Бог допомагає вам в цьому. І нехай Бог буде підтримкою для вас сьогодні і надалі. Перебувайте з Богом, любіть Бога, пізнавайте Бога. І тоді ваше життя стане кращим, яскравішим, приємнішим і набагато довшим. З Божим допомогою будемо молитися про це. Нехай Бог благословляє вас надалі. І до зустрічі в нових програмах.